Вітаю! Розглянемо на прикладі, як проставити індекси НУШ в електронних журналах 5-6 класів. Оцінка за семестр ставиться за результатами тематичного оцінювання та контролю груп загальних результатів, визначених у свідоцтві досягнень. Перед виставленням семестрової оцінки у колонках без дат записуємо групи обов'язкових результатів навчання з освітньої галузі. Кожний номер відповідає групі обов'язкових результатів відповідно до свідоцтва досягнень. Кожна галузь має свої такі групи. Давайте розглянемо, як це виглядає в електронному журналі. В електронному журналі після останнього вашого уроку, коли вже виставлено оцінки, тематичні оцінки, нам необхідно поставити індекси НУШ. Натискаємо кнопочку «Індекс НУШ», обираємо категорію вашої освітньої галузі, тобто шукаємо, прокручуємо вниз і шукаємо вашу категорію. Ось тут є вони жирним шрифтом виділені категорії. Я обираю інформатичну освітню галузь. У мене тут є 4 категорії. Обираю першу і обираю останній свій урок. Це було 20 грудня. Зберегти. Так само виставляю другу категорію, третю. Не забуваємо уважно з останнім уроком. І четверту. У мене їх 4. Ось так виглядають в мене категорії. На перший погляд ми не бачимо, що це за категорія, але при наведенні мишки ми можемо подивитися. Працює з інформацією, даними та моделями, створює інформаційні продукти, працює з цифровим середовищем. І я буду вже, виходячи з своїх журналів, своїх оцінок, я можу проставити кожний індекс.
Після того, як ви проставили оцінки індексів НУШ, тобто кожній категорії, нам необхідно поставити семестрову оцінку. Додаємо стовпчик, обираємо його категорію тип уроку, це у нас семестрова буде. А ось з датою, якщо ми будемо обирати дату нашого останнього уроку, то семестрова оцінка у нас виставляється до індексів НУШ. Для того, щоб трошки схитрувати і поставити так, як за вимогами, що семестрова оцінка – це результат тематичних і індексів категорій, то ми обираємо не останній свій урок, а урок, який, наприклад, там 22 грудня о 2 годині або о 3, або можемо обрати 25 грудня, тобто трошки далі, ніж ваш останній урок. Зберегти. І тоді в мене семестрова оцінка, колонка з семестровою оцінкою відображається так, як положено, після тематичних і всіх індексів НУШ. Обчислюємо семестрову як середнє арифметичне тематичних ваших оцінок і індексів. Бажаю успіхів!